Друзі, я не встигла зняти вам птахів, але вони тільки що були отут на витягнутій моїй руці, на такому відтинку від мене. І просто хочу вам показати, ну хоч трошки зняла. Дуже цікаво було, коли вони летіли саме сюди у вікно, прямо на мене. Величезні такі. Про що це? Ворони. Але я їх люблю. Доброго вечора, друзі. Ми з України. Вітаю вас. Дивіться, у нас Дніпро, 5 грудня, і у нас сніг пішов. І прям такий, знаєте, цікавий, гарний сніжок. Я хочу вам показати і зафіксувати це, тому що у нас дуже рідко буває сніг. Ось така у нас погода зараз цікава. На вулиці температура 0 градусів, там 1, плюс 1, плюс 2 сьогодні. Тому, друзі, цей сніжок, він буквально на трошки нас порадує і далі він розтане. Ось так виглядає наше Дніпро зараз. Сьогодні у нас тихо було, не було у нас ніяких вибухів, нічого не чутно. Ситуація, в принципі, спокійна, окрім того, що відбувається загалом у світі. А так ось бачите, як у нас світло у нас вимикають по графікам. І як ви бачите, Дніпро світиться. Друзі, ось бачите, ми завершили стрім тільки що. Я вам обіцяла показати сніг на стрімі, але це в нас не вийшло. Хочу показати, як різниця у нас в Дніпрі, температура повітря і погодні умови. Просто є така, знаєте, прям межа, можна сказати. Знаєте, як в селі, межа між сусідами. То у нас, бачите, тут дійсно є сніг. <laughs> І він трошки навіть буде ще триматися. Хоча на вулиці плюсова температура, і це буквально один квартал вверх, і можна побачити у нас сніжок. Мені просто треба було, <laughs> мабуть, іти не вниз до річки спускатися, а підніматися вгору. І тоді би ми з вами на стрімі побачили саме сніжок у Дніпрі. Зроблю, друзі, таке невеличке відео, тому що просто щось у мене не виходить останнім часом саме відео монтувати. Зроблю вам декілька таких замальовок із нашого міста, із вікна там вам трошки замальовка буде.
Таке невеличке відео буде. От бачите, дивіться, я буквально межу пройшла, і тут уже немає снігу. Практично немає снігу. Це буквально ми з вами ось пройшли хвилинку. Бачите, трошки нижче спускаємося і вже снігу у нас нема. Тому деяка частина Дніпра бачить сніг, а люди, хто нижче знаходиться, снігу не побачать. Все, на цьому, друзі, буду завершувати. Дякую велике за підтримку тим, хто дивився стрім. Кому цікаво, можете переходити, передивлятися. Там два вже було останнім часом таких цікавих у нас стріми з великою кількістю інформації. Там більше про новини навіть було, і про мобілізацію жінок, і про зміни в економіці держави, і зміни про за кордоном знаходяться в інших державах. Там інформація була на стрімі, спілкувалися. Дуже вам дякую і за підтримку, і за те, що не забуваєте, підписуєтесь, лайкаєте. Бачите, у нас ось так в Дніпрі працює трамвайчик. До речі, хочу сказати, електрика у нас по графікам, так як і була, трошки менше графіки стали вимкнення, але вони є. І так, в принципі, у нас тиша. Вибухів не чули, хоча, звісно, кожен день шахеди і працюють мобільні групи за межами міста. Може, там чують люди, які знаходяться десь поряд. У нас не було чутно нічого, поки що тиша. Ось така, друзі, у нас ситуація. Все, на цьому буду завершувати. Сніг встигла зняти. Все, дякую вам за перегляд. Пока-пока.
В марте 26 года нас всех отправят в Украину. Германия уже заявила, что неработающие украинцы должны покинуть Германию и уехать в Украину. Швейцария принимает теперь только с оккупированных областей или областей, в которых сейчас идут боевые действия, и каждый случай рассматривает индивидуально. Также Швейцария объявила, что может аннулировать пребывание отдельных украинцев, если посчитает, что статус пребывания в Швейцарии был выдан ошибочно. Ну и, конечно же, Литва не осталась в стороне. Люди, которые находились 24.02.22 не в Украине, а, например, в Египте, не имеют права сейчас продления гуманитарного ВНЖ в Литве. Мамочкам с детьми предлагают вернуться в Украину на безопасные территории. А тем временем Ермак полетел в Америку договариваться.
Говорят, что вот-вот будет перемирие. Очень многие люди начали резко нервничать. В жизни будет именно так, как должно быть. Таки 2025 год для украинцев в Европе будет самым решающим. Хотя я не верю, что это все кино очень быстро закончится. И вообще не верю в окончание всего. Предлагаю запастись попкорном, будет скоро очень весело. А пока у меня есть только вот такие вот ягодки. Всем приятного аппетита, хорошего дня.